Образа на батьків. Чи треба її в собі носити все життя? І здається, навіть якщо вони вже відійшли в той світ, чи у вас погані відносини, чи ти просто не можеш їм сказати це вслух, а у всіх в нас є затайонні образи, які ми навіть не звертаємо уваги, але вони нам дуже портять наше життя. І якщо в тебе не виходить класно, гармонійно відтворити свої стосунки, нормально ростити дітей, ти постійно відчуваєш якусь нестачу любові внутрішню, і ти розумієш, що щось не так внутрішньо, так, начебто все нормально, але в тебе є стан незадоволеності, то треба починати з родової системи. В родовій практиці ми зцілюємо ці етапи. Я тобі даю змогу зустрітися з батьками, неважливо, вони ще живі, чи вже відійшли в той світ, чи ростили вони тебе, чи ти знаєш їх, чи не знаєш. Все одно енергетично вони всі приходять, рід мами і рід тата. І там можна сказати все, що ти хочеш сказати, знову пробачити, пробачити зсередини, зняти з себе цей тягар, який ти носиш все життя. Тому що цими образами внутрішніми, дитячими травмами ми шкодимо тільки собі. І зараз ти дорослий, і ти дорослий можеш собі допомогти, зцілити свою внутрішню дитину, якій не вистачило підтримки, любові від батьків, прийняття від батьків, так? Особливо, якщо батьки тебе не чекали, хотіли зробити аборт, чи вони не раді були твоєму появленню, так? Це все кодується ще на е, утробі, так, в утробі на програмі, коли зачаття йде, і кодується, що якщо вас не хотіли дійсно, це все від, є відбиток на вашому житті. У вас може проживатися така програма там, де я не потрібен цьому роду, так, там, де я відчуваю себе непотрібним. Хоча ніби все нормально, навіть якщо в тебе зараз класні відносини з татом, з мамою, але десь якась система вилазить в інших ситуаціях, де ти відчуваєш, що ти тут ніби не потрібен, тобі треба заслуговувати цю любов чомусь. Так це все зцілюється в родовій практиці. І там ти в першу чергу допомагаєш не тільки собі, а ще й своєму родові, а ще й своїм майбутнім поколінням. В родовій практиці можна ще поспілкуватися зі своїми дітьми і на енергоплані зцілити їх, дати їм ту нестачу, яку ти зараз, наприклад, не можеш фізично дати. Особливо, якщо у вас якісь незрозумілі відносини, чи всі далеко один від одного, чи взагалі ти просто хочеш, відчуваєш потребу, що щось в тебе всередині муліє, і ти не можеш відпустити. І родова практика, вона й дана для того, щоб ти зміг звільнитися від образ на батьків, Налагодити систему з дітьми, енергосистему. І повір мені, кожна така практика, кожен, кожен крок внутрішньо, так, кожен пласт, який ти зцілюєш всередині себе, ти допомагаєш цим зцілити і інших людей. Ти побачиш, як після таких практик в тебе зміняться в кращу сторону відносини з дітьми, з батьками, з родичами і взагалі з людьми навколо. Тому що ти, коли підіймаєш ці пласти, викидуєш їх з себе, зцілюєш негатив, ти вже звільняєш місце для кращого, для любові всередині, для прийняття. І наші батьки, вони нас люблять апріорі такими, як ми є, але вони люблять нас так, як вміють, як їх навчили їхні батьки. І якщо нам здається, що вони були з нами суворі, нас там били, недолюбили, не звертали уваги, були строгі чи ще щось, це тільки тому, що вони не знали, як по-іншому. Їх виростили так, в них система так працює, в них заклали таке. Важкі були часи раніше. І треба розуміти, що раніше не було стільки доступу до психології, до практик, до духовності. Раніше просто люди йшли в першу чергу за чим? За такими поняттями, щоб людина була накормлена, так, щоб дитина була здорова і все. І на цьому такий вже ніби захист дорослого чоловіка, дорослої жінки, так, матері, тата, він був закритий. Такі закриті базові потреби людини, так, дитини. А психологічні, емоційні не завжди закривалися екологічно, м'яко кажучи, тому що вони цього просто не вміли. І повірте, ваші батьки, вони бажали вам кращого, але вони як вміли, як так це і робили. І коли ви це усвідомлюєте, коли ви даєте право іншим помилятися, коли ви даєте право собі помилятися і казати, так, це мій досвід, я розумію їх, вони як вміли, так і виростили мене, в них були теж проблеми. Але зараз я хочу це змінити, зараз я хочу себе зцілити, бо я дорослий вже, я можу собі допомогти. Практика зцілення своєї внутрішньої дитини є в мене на каналах, дивіться її в закріплених, а практику родову її краще проходити з наставником, з провідником, тому що це дві години роботи, дві години, дві з половиною роботи. І це робота, яка дає вам вже в процесі результат. Ви виходите зовсім іншою людиною, зовсім себе відчуваєте по-іншому, легше. Ви відчуваєте внутрішньо вже скинутий тягар щасливіше. І в практиках ми обов'язково зцілюємо негативні програми на позитивні. І таким чином ви дозволяєте собі проживати своє щасливе життя. Але треба взяти відповідальність на себе, бо ти вже дорослий. І ти можеш собі допомогти, ти можеш себе зцілити. Ніхто нас не спасе, крім нас самих. І практики, вони дають вам інструменти, які можуть вам це зробити. Я це проходила, дуже багато моїх людей це проходили, клієнтів, так?
колег. І за декілька років роботи я скажу так, що кожна така практика міняє життя на краще.